Руслане Миколайовичу, перший коментар після сьогоднішнього матчу. Він вийшов таким е, драматичним по-своєму. Е, команди билися, боролися. В принципі, десь, напевно, те, що чекали сьогодні.
Ну, десь щось <laughs> чекали, десь щось і не чекали. Хочу всіх привітати. Сьогодні була дуже е, гарна гра. Е, суперник протистояв дуже серйозно. В цілому е, по грі, знаєте, хочеться утримати е, десь е, рахунок, але не завжди виходить. Команда ще молода, бачите, не вистачає концентрації в кінці опять, але це футбол, і я скажу, що це закономірна нічия, бо команда «Хуст» мені дуже сподобалася і така бойовита. Ну, так, як ми розраховували. Тому я, я рахую, що нічийна гра. І... Але, бачите, не хочеться пропускати на останніх хвилинах. Не дотримали чуть-чуть, але будемо готуватись на слідучу ігру.
Можливо, десь не всі шишки ще команда набила на цьому професійному рівні.
Та ні, я б не сказав би, хлопці, хлопці молодці, я їми задоволений, пишаюсь їми, вони віддаються на футбольному полі і на тренуваннях. Дуже, дуже, дуже класний колектив. Дуже приємно з ними працювати, але ну, будемо рухатися, не треба зупинятися. Для нас це урок і е, я думаю, що будемо рухатися далі.
Ну, перший тайм сьогодні досить таки сильний. Команда провела, не дала нічого фактично створити суперникам і під кінець забила. І то, як, як казали нам навіть колеги, там, що гол десь назрівав. Задоволені першим таймом команди?
Ні, перший тайм ми грали, так, так, ми зіграли дуже добре перший тайм, у нас були моменти, але е, давайте ми привітаємо. Я хочу привітати своїх хлопців, вони молодці, гарна гра, витримали два тайми. На другий тайм чуть е, хуже для нас був, бо команді треба було відігруватися. У нас були моменти, у нас був момент у Лучика. Е, я думаю, якби він на контратаки ми забили цей м'яч, я думаю, ми б вирішили би ігру. А так, ну, бачите, поки не вистачає досвіду, ну, я думаю, що буде все добре.
Ну, попереду дуже такий щільний графік, три матчі фактично там майже за два тижні. Е, наскільки важко морально підготувати команду до ось такого складного графіка, причому будуть дуже сильні суперники?
Ну, я скажу, що для нас це так же само, для мене як тренера, теж для мене як тренера це е, теж виклик, бо нам за десять, за десять днів треба зіграти три ігри, і плюс дорога, плюс це все, ну, не знаю, як воно буде, але хлопці завтра відпочинуть, і ми будемо готуватися в неділю, у нас вже тренування, і будемо потихеньку готуватися до Реал Фарма.